І Родіонов. Отут. Далі, оце отак якраз четвірка. Далі у нас це верхня половина сітки. Волик Білозеров. От рибалку поставте, щоб не впало. От сюди на зелений, на цю половину. От, на половину. Є в більярді, знаєте правила?
На цій половині це вже штрафу не буде. Середина.
Болтун, все ясно. Вже надоїли ці розмови. Ну, починаємо далі. Значить, нижня половина сітки. Третій номер зустрічається з 14-м. Третій номер у нас Березовський Артур, 14-й Волик Владислав. Вставай. Березовський Волик. Ні-ні, Волик чуть далі. Далі. Слідуючий 11-й, 6-й. Це Білозеров Дмитро зустрічається з Чепишко Денисом. От тут якраз вони стоять пара. І саме останні дві зустрічі, які будуть після, бо 6 цих будуть зустрічатися зразу. І в нас залишилися, значить, такі номера. Сьомий зустрічається з 10-м. Це сьомий номер у нас Авдєєв, а 10-й Часовник. Авдєєв зліва, Часовник наоборот. Я чого називаю? Всі, хто зліва, вони й там зліва в протоколі. Ну і остання пара. Значить, остання пара, 15-й номер, зустрічається з другим. Це 15-й номер у нас Косогов Владислав, а другий номер у нас Кулік Константин. Всі побачили, ось ця половина буде хто-то з вас в фіналі по четвіркам, хто-то буде в полуфіналі. Зараз голова арткомітету назначить дві зустрічі з цих третій, четвертий, а я скажу п'ятий, шостий, сьомий, і ви йдете зразу.
Получилось еще немножечко статистики. Слепой жребий определил, получается, у нас пара одна из топ-игроков, ну, на сегодняшний день.